Слава Україні! За 6 місяців після початку великого вторгнення 7 разів повідомляли московські болотисті телеграм-канали, і не лише вони, що наші повітряні сили знищені. А вони з першого дня взлітали, били ворога, здійснювали посадку і знову злітали, щоб з'явитися у небі привидом Києва, привидом України, який бив і буде бити вражин. Це найкращі люди у стареньких літаках, у мігах, у сушках, які ревуть моторами, двигунами і летять, летять, щоб перемагати, а інколи не повертаються. І ми пам'ятаємо кожного з них, бо кожен з них герой, повітряний ас. І завжди в такий день хочеться сказати найголовніше, щоб кількість ваших взлетів завжди дорівнювала кількості посадок. У нашому тілі є душа, а тіло – це нічого, бо кожен з нас – це перш за все вчинки. І саме вчинки говорять за кожного з нас. Сьогодні День авіації, нашої авіації, складової частини повітряних сил Збройних сил України. Цих не привидів, ні, не привидів, а конкретних людей. Від технарів до льотчиків. Хлопці, обіймаю кожного з вас. І нехай небесні покровителі будуть з кожним з вас. З Днем авіації, Україно! Тримайте стрій, бо ви з небес бачите, що Україна понад усе. Слава вам і слава нації! Смерть ворогам! З Днем авіації!